Добрий день, мене звати Дмитро, я викладач дитячої онлайн автошколи. Це унікальний проєкт, який розробила команда Всеукраїнської онлайн автошколи.
У 2022 році в ДТП постраждало 2978 дітей. Ще 125 дітей загинули. Це сумна статистика. Попередні роки ця цифра була ще більша.
Щоб запобігти цьому, ми створили дитячу автошколу і маємо глобальну мету – зробити українські дороги безпечними і звести до нулю дитячу смертність та травматизм на дорозі за рахунок надання їм базових знань з правил дорожнього руху і виховання культури взаємоповаги на дорозі між усіма учасниками дорожнього руху.
Ми навчаємо дітей абсолютно безкоштовно, і вже більше 40 шкіл по всій Україні доєднались до нашого проекту. Тож запрошуємо до співпраці вас, вашу школу або клас.
Доєднай свою школу до нашого проєкту.
Доєднай нашу школу до нашого проєкту.
Нашої країни.
Супер, супер. Ви кращі, кращі. Я вас люблю, друзі.